Добрий день, шановне панство! Продовжуємо розтлумачувати прізвище українців. Прізвище Кирпич. В Україні мешкає двісті сімдесят три носія цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Кирпич є міста Київ, Васильків Київської області та село Яцьки Васильківської міської громади Обухівського району Київської області. Кирпич – поширене слов'янське прізвище. Слово «кирпич» походить від тюркських мов, де є два складових слова «кир» – межа і «пеш» – піч. Це слово інтегрувалось в українсько-білоруську книжкову форму літературної мови як іноземне. Так як прізвище зазвичай надавалось по роду діяльності голові родини, його дітям, то з цього факту і походить поширення прізвища Кирпич. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал. Бажаєш дізнатись про тлумачення свого прізвища? Залишай коментар під цим відео та кидай донат на картку, номер якої знайдеш у першому коментарі до цього відео.